Сьогодні в Житомирі жителі вулиці Андріївської не пускали сміттєзвози до міського сміттєзвалища. Люди вимагають закрити полігон і перенести його в інше місце або збудувати сміттєпереробний завод, який обіцяв міський голова на виборах мера. До таких рішучих дій людей підштовхнули постійний сморід та сміття, яке розлітається зі свалища.
Як вітер сюди, то тут невозможно. Коли б- це зараз вітер з, віт- з тої сторони, а там взагалі ну, тут невозможно. А якщо е, загориться завод, як загориться сміттєзвалище, то взагалі невозможно тут сидіти.
Но мої внуки, я не хочу, щоб мої внуки так задихалися, як я зараз задихаюся.
Для розблокування дороги до мітингуючих приїхала начальник управління житлового господарства міської ради Світлана Півоварова. На закиди мешканців відповіла, що сміттєзвалище не порушує жодних санітарних норм, тому закривати полігон ніхто не буде. У відповідь єдиний кандидат у нардепи від опозиції у шістдесят сьомому окрузі Сидір Кизін продемонстрував документ державного санітарного лікаря Житомира, де зазначено про порушення в діяльності звалища і приписи про усунення його керівників. Пан Сидір вважає ситуацію ненормальною.
У нас є всі документи про те, що воно не відповідає санітарним вимогам. Людям приходять відписки, що нібито штрафують керівника цього звалища. Але насправді ситуація продовжується з року в рік. Влада обіцяла побудувати сміттєпереробний завод, нічого не робиться. От ця отруєна вода вже попадає в криниці, люди дихають тут, і в тому числі діти.
Розуміючи, що проблему треба вирішувати на більш високому рівні, протестуючі почали вимагати зустрічі з міським головою і губернатором. В підсумку приїхала лише міліція. Сидір Кізін пояснює це намаганням налякати людей.
На жаль, ніхто із можновладців не приїхав, зато приїхали міліцейські чини і вже погрожують людям, що будуть їх арештовувати чи якимось чином карати за це. Люди мають право на те, щоб висловити свою точку зору, і мають право на те, щоб їх почули.
Активісти обіцяють, що перекриватимуть дорогу доти, поки місцева влада не зверне уваги на їх проблему. Ігор Ковальчук, Єлізавета Будішевська, студія Це Т В.